Привіт! Я Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації на території нашої країни. Я обожнюю підземний світ, захоплююсь спелеологією і сьогодні запрошую вас познайомитись з однією з найкрасивіших печер України. Це печера Кришталева на Тернопільщині. Якщо ви так само, як і я, цікавитесь підземним світом, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відео потрапляло в рекомендації, і ми вирушаємо. Село Кривче знаходиться в Борщівському районі Тернопільської області. Дорога сюди залишає бажати кращого, але біля печери є мінімальна туристична інфраструктура. Тут можна замовити обід і вже по виходу з печери перекусити. Також купити сувеніри і все необхідне. Скажу чесно, перше знайомство з печерою мене абсолютно розчарувало. Я приїжджала сюди з туристичною групою, нас взяв якийсь гід, ми пробіглись по коридорам, добігли до великої зали, нам показали обриси якихось візерунків гіпсу, сказали, це там буйвол, це якась пташка, і ми побігли назад. І я така, що це, блін, було? Чому взагалі вона називається Кришталева, якщо ми йдемо якимись похмурими, темними лабіринтами і дуже мало кристалів? І вже потім, потрапивши в Чортівський спелеоклуб «Кристал» і отримавши можливість мандрувати з ним, так скажімо, за лаштунки туристичних маршрутів, я побачила, наскільки це красива печера і чому її, власне, називають Кришталевою. Тож сьогодні покажу і вам. А поки ми просуваємось туристичним маршрутами, це освітлений коридор, це частина туристичної тропи. Печера Кришталева – це карстова печера в гіпсах сарматського періоду. Її загальна довжина приблизно 22 кілометри. Звісно, туристичний маршрут набагато менший. Колись, коли Сарматське море висихало, воно утворило водойми, які, висихаючи, відкладали гіпс, і потім тектонічні процеси утворили тріщини, по яким протікала вода, потрапляючи в підземні води. І вже потім, коли ті води зійшли, утворились такі знамениті тернопільські і хмельницькі гіпсові печери. Кришталева – це суха печера, її температура приблизно 10 градусів, а відносна вологість майже 100%. Перебувати в ній абсолютно комфортно, повітря іонізоване, в ній легко дихається і вона не потребує якихось особливих фізичних навичок чи фізичної підготовки. Відкрито печеру було у 1721 році, принаймні цим роком датується перша згадка про печеру в книзі польського священника Габріеля Ржачинського. Період між 1908 і 1914 роками дослідник Клим Гутковський складає першу мапу ходів печери.
Після того про печеру забули, і лише у 1925 році дослідник Дем'ян Горняткевич хотів потрапити всередину печери, але виявилося, що за всі ці роки печеру замило глиною і вхід було закрито. До речі, колись вхід в печеру був вертикальним, його висота була майже 6 метрів. У 1928 році Подільське туристичне краєзнавче товариство відкопує вхід до печери. І в 1931 році продовжується дослідження ходів печери. Втім, дослідження тривали недовго. 10 березня 1946 року під час облави НКВД учасники ОУН-УПА ховались в цій печері. Це типова ситуація для цього регіону. Їм запропонували вийти, а коли ті відмовились, то вхід до печери підірвали, заваливши його разом з людьми. У 1961 році вхід до печери відкопали втретє, і з 62 по 63 роки почався новий етап дослідження печери. Під керівництвом Дублянського була створена мапа печери більш повна, коли вже було досліджено 17 кілометрів печери. На той період печера Кришталева вважалась найдовшою в Радянському Союзі, і в 1963 році її визнають пам'яткою природи республіканського значення. Довжина туристичного маршруту тут складала 3 кілометри. Продовжуємо йти туристичним маршрутом, бачите, він освітлений і тут можна пересуватись без супроводу гіда, тут все інтуїтивно зрозуміло. Поки ідемо, розкажу, як утворилась ця печера. Отже, 20 мільйонів років тому тут було мілководне Сарматське море, і воно було дуже насичене сульфатом кальцію. Потім воно перетворилося, як я вже казала, на озера мілководні, в яких сульфат кальцію осідав у вигляді нашарувань гіпсу. Приблизно в той період на території сучасної України настільки активно рухались літосферні плити, що відбувалось народження Карпатських гір, і ці тектонічні процеси давали тріщини в гіпсах. Тріщини заповнювались водою, і легкорозчинний гіпс розчинявся у воді, таким чином вода утворювала лабіринти печер. Це типово для Тернопільської, Хмельницької областей, для цього регіону. І коли підземні води зійшли, власне, утворились печери. І оскільки кристали гіпсу мають в своєму складі стронцій, він іонізує повітря, і тут дуже легко дихати. Кажуть, що в печерах дуже корисно знаходитись людям, які мають захворювання дихальних шляхів. До речі, абсолютно не варто переживати щодо радіоактивності і якогось випромінювання, тому що стронцій має період розпаду і знаходитись в печерах абсолютно безпечно.
Ви бачите, що ми продовжуємо йти туристичним маршрутом, і це все ще такий мрачненький сіренький коридор, в якому немає, на мій погляд, нічого. Ну да, це прикольно подивитись печеру, але так, щоб це було якесь вау, то ні. Тому ми перевдягаємось і залишаємо туристичний маршрут, відходимо трошки в сторону, щоб побачити ту частину печери, яка недоступна для туристів. Зазначу, що ні в якому разі не варто робити це самостійно. З нами була людина, яка дуже добре знає печери і дуже добре там орієнтується. Самостійно піти в невідомі лабіринти і знайти потім вихід назад майже неможливо, тому не повторюйте цього і не робіть це самостійно. Ось ви бачите туристична група, для якої проводиться екскурсія. Ми її обминаємо і вирушаємо в недоступну для туристів частину печери Кришталева, щоб побачити, чому, власне, вона і має таку назву, чому вона кришталева і чому вона одна з найкрасивіших в Україні. Наша мандрівка стала можливою завдяки Чортківському спелеоклубу «Кристал» і її президенту Володимиру Снігуру. І поки ми йдемо і ви насолоджуєтесь печерою, розкажу, яким чином спелеологи вирішують питання безпеки. Коли якась група вирушає на маршрут, а, до речі, самостійне знаходження в печері вважається дуже небезпечним і зазвичай ходять як мінімум вдвох. Крім того, залишається контрольний час для інших спелеологів. Це час, протягом якого група має вийти з печери. Якщо вона не виходить, то вирушають на пошуки. Якщо людина знаходиться в печері самостійно, то може трапитись щось, якась травма або складна ситуація, і ніхто не буде знати, що їй потрібна допомога до кінця контрольного часу. Тобто, якщо це 5 годин, а щось сталося на початку, то людина буде знаходитися в критичній ситуації кілька годин, що дуже небезпечно. Тому ходять як мінімум вдвох, щоб друга людина могла покликати на допомогу та почати рятувальні роботи. В печерах дуже важко орієнтуватись, не так, як на поверхні, тому навіть досвідчені спелеологи завжди мають з собою запас світла, мапу, компас, ну і, звісно, власний досвід. Це дуже часто найголовніше. Що ж, ми вирушаємо в невідому частину печери, ми вже в ній, тож беріть собі щось смачненьке, заварюйте чайок, каву і насолоджуйтесь.
Ось такий дивовижно прекрасний підземний світ знаходиться на території України в Тернопільській області. Це печера Кришталева з її фантастично красивими залами кристалів, величезними залами брил, натічними утвореннями і просто дивовижними лабіринтами, які нагадують чи то якісь візерунки, чи то плетиво, мереживо. Це дуже красиво. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити, щоб підтримувати наших захисників, завдяки яким ми маємо можливість, власне, жити це життя.
Пишіть в коментарях свої враження від печери, якщо вже в ній були. І будемо мандрувати нашою країною разом. Па-па!